Енергетики тільки для дорослих. Верховна Рада хоче заборонити продаж енергетичних напоїв неповнолітнім. Відповідний законопроект вже зареєстрували у парламенті. Автори документу пропонують взяти на озброєння досвід європейських країн, де кофеїновмісні напої до вісімнадцяти років під забороною. У чому небезпека споживання енергетиків, а у чому їхня користь? Про плюси і мінуси розкажуть наші журналісти.
Сила в банці, яскраві кольори, зухвалі назви та продуманий маркетинг. Пройти повз такої вітрини в магазині практично неможливо. Тільки вдумайтесь, в Україні щодня продається близько трьохсот тисяч банок з енергетичними напоями. Це мільйони літрів щороку.
Значна частка енергетичних напоїв зараз споживається військовими, і ми очікуємо, що після завершення активної фази бойових дій цей ризик може знизитись саме за рахунок цієї категорії. Наступне – це те, що вони є доволі доступним для українця продуктом.
Ковток напою і гарантована енергія чи не на весь день. А ще піднятий настрій, легкість і впевненість, а секрет цьому в інгредієнтах.
В енергетичних напоях міститься велика, досить велика доза таких певних стимулюючих речовин, таких як кофеїн, і інших стимулюючих речовин. Це можуть бути амінокислоти таурин, L-карнітин, це може бути дуже велика концентрація вітамінів групи Б, це обов'язково цукор.
І весь цей хімічний склад активно стимулює центральну нервову систему, кажуть лікарі. І якщо замість банки випити дві або й три, можна й до лікаря загриміти. Скільки випадків вже було в Україні, коли підлітки втрачали свідомість через споживання енергетиків?
Організм штучно використовує резерви енергетичні власні, і потім їх треба компенсувати. Яким чином? Відпочинком, харчуванням, рухом. А це не завжди можливо і не завжди враховується тими, хто споживає енергетичні напої.
Заборонити продаж енергетичних напоїв неповнолітнім хочуть у Верховній Раді. Там зареєстрували відповідний законопроєкт. Автори документу, за приклад, наводять Литву, Латвію та Польщу, де напої з підвищеним вмістом кофеїну та стимулюючих речовин особам до вісімнадцяти років не продають. А в Данії та Швеції їх взагалі реалізовують в аптеках, бо вони вважаються лікарським препаратом, кажуть експерти.
Реалізуватися просто в торговельних мережах енергетичні напої не можуть. Вони повинні реалізуватися в спеціальних місцях, як то аптека, аптечній мережі, наприклад, можливо, на наших заправочних станціях.
Водночас фахівці наголошують, споживати енергетичні напої можна лише у тих випадках, коли немає іншого способу себе підтримати. Втім, споживати більше семисот мілілітрів напою на добу не рекомендується.